Працює в нас зараз адаптивний круїз-контроль в парі з утриманням в смузі і підрулюванням. Машина бачить смугу справа і зліва зеленими лініями. Е, Зараз у нас гірша розмітка, її практично немає, то машина гірше трошки бачить, але зараз знову зловила у нас. Зеленими лініями машина бачить смуга і, і зеленим кермом машина підрулює, коли, коли є такий сигнал. Ну, зараз, можливо, наприклад, якщо забрати руку, зараз доволі таки рівна дорога, але десь трошки вона і підрулює, навіть при рівній дорозі, без поворотів. Смугу бачу. Ось так зараз такі легенькі повороти вона виконує. І утримує. Бачить попереду машину і за нею їде. І це ось вона зараз сама підвер... підрулює. Ось, я думаю, зараз видно легенький поворот.